Успішний той, хто вміє не лише працювати, але й відпочивати. Це девіз черкаського фітнесиста Олексія Горішного. Цього року йому вдалося підкорити світ і стати абсолютним чемпіоном з фітнесу. Аби досягти бажаного результату, спортсмен тренувався, не покладаючи рук. Зараз же відпочиває. У мене зараз період міжсезоння – це отдих. Я відпочиваю, відпочиваю від соревновань, але, тим не німень, я готуюся на інші соревновання во время отдиха. То yes. есть Отдых очень полезен для тех людей, которые даже и не занимаются спортом. Поэтому я с радостью хожу и на пляж, и иногда езжу по другим местам, такие как Турция там, либо Таиланд. Вот. И Советую очень всем тоже посещать пляж, не только Черкасский, но и любой другой, который рядом с вами. Щоб бути у формі, йому необхідно відпочивати і морально, і фізично. Проте питання, де провести відпустку для спортсмена, індивідуальне. Олексій переконаний, що для гарного відпочинку не обов'язково їхати за межі Черкас. Місцеві пляжі є оптимальним варіантом. Всім людям, які працюють, тому що робота вона не тільки фізична, але й умственна, нагружає організм, а нам треба відпочивати всім. Тому Потім це дуже важливо. Важливо для всіх людей. Ударникам праці відпочинок просто необхідний. Переконана психолог Ольга Гуркова. Лише розслабившись психологічно, людина зможе відновити фізичні сили. Для цього достатньо змінити задушливий офіс на місцевий пляж, а каву на прохолодні напої. Літо – найприятніша пора для відпочинку. і мені хочеться для наших черкащан сказати, що наш город прекрасний, маленький, тихий і уютний стоїть на берегу Дніпра. Пожалуйста, можна два рази в день дозволити собі. Купаться, гулять, ездить в лес, в парк. Вот когда я своим друзьям рассказываю, которые живут в России, что такое Черкасса, они говорят, что мы живем в раю. Цените, что это действительно так. Чимало черкастів надають перевагу релаксу на морському узбережжі. Шукаючи оптимальний маршрут відпочинку, містяни цікавляться в першу чергу комфортом, умовами проживання та наявністю розваг. Туроператори запевняють, ціни на відпочинок залишилися на рівні минулого року. Найбільше черкащан їде на пляжі до Турції, Болгарії та Греції, проте є й ті, яким до вподоби більш активний відпочинок. Если мы говорим об активном отдыхе, ну как активный, активный экскурсионный, то, конечно, это Европа на сегодняшний момент. Цены очень конкурентоспособны. 68 восемь евро стартовая цена для тура по Европе 5-7 дней. И, разумеется, сейчас операторы включают в свои поездки, как правило, не одну страну, например, там Польша, Венгрия, несколько стран. Наприклад, можуть бути Венгрія, Гіманія, там Австрія і виїзди Сальвове, ліс Києва. На ваш вибор лідером серед місць відпочинку є Крим. Попит на путівки на південне узбережжя з кожним роком збільшується. Кримчани переймають іноземний досвід та удосконалюють інфраструктуру. Відпочивати в Криму стає дедалі комфортніше. Розповідають туроператори. До того ж, не всі відпочивальники можуть похвалитися наявністю закордонного паспорту. Часть наших граждан еще не имеет загранпаспорта. Я так понимаю, что если бы этот вопрос был решен, то, наверное, Крыму пришлось бы не сладко. Потому что как ни стараются крымчане повышать уровень обслуживания, но все-таки небольшая относительно... Територія, яка не може предоставить такой спектр слуг анімаційних програм, інфраструктуру, конечно, це сказується. І все таки достаточно большое количество отдыхающих на квадратний метр моря, это тоже, теж к сожалению є небольшим недостатком Крыма. цього літа Черкащани із задоволенням обирають тури вихідного дня та відпочинок на воді. Внутренний вот, Черкасский регион – это туры выходного дня, экскурсии по Черкащине. То есть у нас еженедельно проходят эти экскурсии. И группы, ну, слава богу, еще не было такого, чтобы мы отменяли экскурсию какую-то. Все группы набираются. То есть суббота, воскресенье практически всегда есть туры выходного дня. То ли это Софиевка, то ли это Канев, то ли это Чигирин, корсин Шевченковский, Жашковский конный завод. Очень пользуется большой популярностью Букский каньон. з відпочинком отдыхом возле э, на речке Горный Тикич. И в этом году, э, конечно, черкащане сполна наслаждаются прогулками на теплоході. теплоходе. Психологи ж наголошують, ефективність відпочинку залежить від його тривалості. Оптимальне кількість днів відпочинку – це дві тижні. Якщо більше тяжело опять включитися в роботу. Якщо менше, ми не отдыхаем. Тим, хто хоче зекономити на відпочинку, оптимальний час червень та вересень. Якщо говорити оценової політики, то конечно разумеется, іюнь і начало сентября это предпочтительні, можна значительно сэкономить. Як мінімум, це 50% від стоїмості тура. Іногда буває, що і більше. То ціни падають майже в два рази. Туроператори закликають, щоб відпочинок був незабутнім, потрібно бути максимально уважним, не зловживати сонцем, не запливати за межі дозволеної зони та обмежити вживання морських продуктів. Вікторія Хамаза, Віктор Наточі, спеціально для віка новини.